Налаштування та програмування F P V-дронів вивчали на третьому тижні навчання у школі пілотів дронів, що діє у Тернополі. Цей етап у курсі є особливо важливим, щоб якісно та ефективно літати безпілотником.
Зараз недостатньо просто вміти управляти дроном, треба розуміти, що з ним відбувається, можливо, які налаштування змінити. І без такої інженерної частини, без технічної підготовки сучасний пілот є недостатньо ефективним. Він повинен розуміти багато нюансів і польоту, управління, і налаштування, щоб або сам міг змінити ці налаштування, або, спілкуючись з технічною підтримкою, пояснити, які проблеми в нього виникають.
Загалом це вже сьомий набір курсантів у школу пілотів дронів від благодійного фонду «Покрова». Волонтери кажуть, цей набір хоч і менший, однак студенти не менш активні за попередніх. Мотивація для навчання у кожного своя.
Хтось шукає таке навчання для того, щоб десь себе знайти, підготуватися до служби в Збройних силах. Хтось хоче розуміти, чим займаються його родичі, військовослужбовці, хоче бути в темі. Хтось заради цікавості, просто для розвитку, щоб розуміти, що це таке.
Окрім теоретичної частини, студенти отримують практичні знання. До колективу інструкторів доєдналися ще двоє випускників школи, які нещодавно успішно закінчили курс і відчули у собі потребу навчати інших.
Прийшовши сюди, я якраз озвучив цю мету, що я хочу у вас навчитися, щоб в подальшому бути інструктором або частково інструктором. Наразі потреба, в принципі, є в мені, я цим дуже задоволений, що я є потрібним. Це от ще одна така мета – задовольнити таку потребу, як робити щось корисне, тому що мені здебільшого для себе це також приємно е, усвідомлювати і розуміти, що я роблю щось корисне.
Наступного тижня курсанти вивчатимуть польоти на симуляторах та відпрацьовуватимуть навики управління дронами. Після цього складатимуть іспити для отримання сертифіката. До школи пілотів дронів можуть долучитися усі охочі віком від шістнадцяти до п'ятдесяти років. Детальнішу інформацію про проєкт і наступний набір можна дізнатись у соцмережах благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.